Ну що, мої любі, всім доброго-доброго ранку. Я надію, що ви прокинулись. Хто ще не прокинувся, нічого страшного. У цьому нам допоможе пані Ксенія, заодно будемо з нею і прокидатися. Так, готові порухатися? Так, ну супер. Пані Ксенія, ми готові з вами порухатись.
Доброго ранку. Мене нормально?
Трішечки підвисаєте, пані Ксенія, але ми вас бачимо і чуємо.
Угу. Я сподіваюся, я сподіваюся, що зв'язок нам дасть позайматись, бо щось сьогодні він трохи не хоче працювати. Я вмикаю музичку, якщо що, просто дивіться на мене і повторюйте, якщо буде зависати мій голос. Так, де наша музичка?
This is to end in fire.
Ми стаємо.
Sure burn
І голова три кола робить в один бік і в інший.
into the night. Calling out Father, stand by and we will watch the flames burn over.
Три і в інший. Тепер носик в бік три рази в один, два, три. В інший. Один, два, три. Тягнемо, та тягнемо носик в підлогу.
We should die,
Рівненько в підлогу.
we should all die.
Рівненько в підлогу.
Raise a glass,
І малюємо носиком коло перед собою. Один, два, три.
calling out Father, prepare us, we will watch the flames burn all alone.
І в інший бік. Один, два, три. Молодці, поїхали плечі. Три кола вперед, три, три назад.
Desolation comes sky.
Ще три вперед,
I see fire
назад.
inside the mountain, I see fire.
І останній. Три і три назад. Одне плече вперед. Один, два, три, назад. Два, три. Інше. Один, два, три, назад. Молодці. Ще раз одне. Назад. Три вперед. Три назад. Лікті поїхали. Три до себе. Три від себе. До себе. Від себе. Дві ручки в один бік. Дві в інший. Дві в один. Дві в інший. Молодці. Замочок. Робимо хвильку. В інший бік.
The hours do the same.
Молодці. Груди три кола в один бік, три в інший. Поїхали. Тільки груди. Один, два, три.
And I follow us and we will watch the flames burn on
В інший. Один, два, три. Ви ці вправи вже добре знаєте. Ще раз. Три, два, один. В інший бік. Три, два, один. Бедрами малюємо коло. Один, два, три. В інший бік. Один, два, три. Ще. У нас сьогодні все по три рази. Ми починаємо з такої розминки суглобів. Поїхали бедро. Один, два, три. До себе. Один, два, три. Ще раз. І до себе. Молодці. Інша ніжка. І до себе. Колінка поїхали. Один, два, три. В інший бік. Один, два, три. В різні. До себе. І стопа поїхали. Малюємо коло дуже гарно. Продавлюємо ніжку. Три в один, три в інший. Три в один, три в інший. Інша ніжка. В один бік і в інший. Самі слідкуйте за своєю швидкістю. Три, три. Супер, ми розім'яли всі суглоби. І почнемо сьогодні, вас мало, тому зробимо таку важку руханку. Почнемо з планочки. Стаємо в планочку. У вас практично індивідуальне тренування сьогодні. Стали в планочку на колінка. Є колінка. І тепер ми відриваємо коліна від підлоги, але на два сантиметри, не більше. Є. Так, я стану боком, щоб ви мене краще бачили. А ви стійте, стійте вже в планочці. Ось тако. І відірвала два сантиметри. І переходжу вперед, назад, вперед, назад. Але не в, коліна не рухаються. Рухаються тільки плечі і сіднички. Колінка зависли над підлогою. Ще один, два, три. Поставили коліна, відпочиваємо. Відпочиваємо, молодці.
Тепер будемо стояти в планочці з рівними колінами. Поїхали. Встали. І робимо те ж саме. Сіднички підтягнули і поїхали вперед, назад, вперед, назад. Ще. Більше вперед виходьте. Ще три, два, один. Молодці, відпочиваємо. Я не бачу, там бачу тільки Стелі, Дмитро, Єгор і Міша Войченко. Ви, напевно, десь на підлозі займаєтесь, і мені вас не видно. Якщо можете, поставте камеру, щоб вас було видно. Якщо ні, то, то просто іноді піднімайтеся і показуйте, що все добре і ви живі. Так, супер. О, супер! Взагалі, Міша, дякую велике. Так, знову стаємо на колінка, приготувались, підтягуємо коліна і будемо витягувати одну ніжку. Витягнули. Але стоїмо, змінили, другу витягнули, але коліно не ставимо. Відпочиваємо. Є, молодці. Ідемо на бік. Лок, е, локоть. Лікоть ставимо. Лікоть чітко під плечем. Долонька в кулачок.
Пані Ксенія, ви нас чуєте? Так, пані Ксенії сьогодні щось технічні перебої з інтернетом. Так, поки пані Ксенії немає, давайте будемо продовжувати з вами. На жаль, я вам показати нічого не зможу. Давайте будемо з вами а, далі рухатися. Я думаю, що якщо у нас положення на бік, то ми маємо піднімати ножку, яка в нас зверху, догори. Давайте з вами на, е, будемо, о, Софія молодець. Будемо повторювати за Софією і Златою. Супер! У нас сьогодні буде незвичайне тренування. Я буду е, голосом, а Злата з Софією будуть нашими рухами. Дмитро, Єгор, у вас як там справи? А то ми вас, на жаль, не бачимо. Ви там займаєтесь чи спите?
Займаєтесь?
Да.
Супер! Хлопці теж займаються і Міша займається. Це прекрасно, молодці. Так, давайте тепер змінимо ніжки, ляжемо на іншу сторону. Лягаємо на іншу сторону і тепер іншу ножку догори. Ну, ніжка має бути пряма, я розумію, що у вас там один килимок. Єгор молодець. Дмитро вирішив потренувати суглоби. Златочка, тільки ніжку треба піднімати, та, яка в тебе зверху лежить. От ти лежиш, у тебе це зараз права ніжка, праву догори, а то тобі просто незручно, у тебе баланс втрачається. Так, супер. А тепер ми лягаємо на спинку і піднімаємо наші ніжки обидві догори. І якщо у нас повторень, суп, а, до речі, гарна вправа, давайте отак. Це ми ніжки розслабимо. А тепер ми будемо з вами робити ножниці в повітрі. Ножки схрещуємо одна з іншою. Ніжки рівненькі, колінка у нас рівненькі, ніжки витягнуті. Хлопці, ніжки витягнуті. Супер! О, Міша, в тебе дуже класно виходить. Міша молодець. Супер! Ніжки ми потренували. Тепер те давайте догори ручки і ніжки струсимо ручки і ніжки, тому що вони у нас стомилися. Ми їх отак струсимо. Отак. Супер! Молодці! Супер! Тепер давайте з вами поприсідаємо. Давайте десять присідань, але присідання у нас, ой, Златочка у нас зависла. Щось сьогодні дійсно з інтернетом таке робиться. Присідання, присі... так, на ширині плеч ножки і присідаємо глибоко десять разів. Будемо рахувати. Раз, два, три, молодці, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, молодці, присідаєте ви дуже-дуже класно. Так, Софія вирішила збільшити кількість присідань. А тепер я пропоную вам, ви давно хотіли трішечки, давайте кожен з вас покаже якусь вправу. Софія будеш перша. Софія, будь ласка, коментуй і виконуй. А ми будемо, ну не ми, а ви будете повторювати, а я буду дивитися, як гарно ви виконуєте. Яка буде наступна вправа, Софія?
Робимо берізку.
О, класна вправа.
Лягаємо на спинку і підтримуємо спинку, робимо берізку. Так, Злата молодець. Дмитро, Єгор, ваша вправа наступна, але ж ніхто не буде робити, якщо ви не будете робити вправу від Софії. Давайте лягаємо і зробимо берізку. Берізка дуже корисна. Так, Міша молодець. Така молоденька берізка, трішки хитка, але нічого. Так, добре, що у нас є мами, які допомагають нам в усьому. Супер, молодці! У Злати теж є помічник маленький. Софія, дуже дякуємо таку вправу. Наступний у нас Єгор і Дмитро. Оскільки вас двоє, то кожен із вас покаже вправу. Так, спочатку буде Дмитро. Діма, покажи нам вправу, а ми всі разом повторимо її. А, ви показуєте вправу. Супер! У нас такі стрибки з викидом ніжок першої і другої. Повторюємо за Дмитром і Єгором. Клас! Ви знаєте, якби оце я була не в блузці, не в спідниці, я б теж з вами потренувалася. Наступного разу треба одягатись на руханку. Супер! Думаю, достатньо, дякую. Давайте ще, Дмитро і Єгор, оскільки вас двоє, ще одну вправу. Давайте ви нам. Може, цей jumping jack, до речі, класна вправа. Давайте, jumping jack, теж прыжки, але ручки і ніжки в різні сторони. Так, Софія правильно робить. О, це дуже крутезна вправа. Jumping jack називається. Jumping – це таке стрибання, а jack – з підпригуванням. Круто! Супер, дякуємо. Так, наступна у нас Злата. Злата, ти нам яку вправу сьогодні будеш демонструвати?
Мостик.
О, класно. До речі, у нас цієї вправи не було. Треба її додати в арсенал. Ух ти, Софія може навіть так робити. Так, супер. Супер, робимо мостик. Дмитро з Єгором має ще трошечки потренуватися, але у вас теж виходить непогано. У Міші ще jumping jack. Софія акробат, молодець. Супер, Златочка, дякуємо тобі. Міша, а ти будеш нам вправу показувати?
Знаєш право, ти не знаєш.
Яку ти вправу? Давай віджимання покажи нам. Ми ще сьогодні не віджималися від підлоги. Дівчатка стають на коліна, а хлопчики з рівними ніжками віджимаються.
Давайте на рахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мама молодець. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Я думаю, достатньо. І права від мене. Якщо ми потренували ручки, давайте ми з вами потренуємо наш прес. Лягаємо на спинку, ніжки згинаємо в колінка і давайте зробимо ще п'ятнадцять разів наш прес потренуємо. Прес – це дуже важливо, як для дівчаток, так і для хлопчиків. Діма з Єгором, лягайте, будь ласка, на підлогу і тренуємо прес. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте достатньо. Я просто дивлюся, хто... А ні, одинадцять. Супер. Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Ви всі неймовірні молодці. Так, давайте ще по колу. Кожен придумає одну вправу і будемо з вами завершувати наше заняття. Софія, ти яку вправу ще нам хочеш показати?
Ну,
О, клас! Зараз ми будемо тренувати наші бокові м'язи. Супер! Повторюємо за Софією.
все.
Супер! Дуже дякую, Софія. Так, тепер я дуже попрошу, наступний у нас Єгор і Дмитро. Яку вправу ви хочете нам запропонувати? Ми будемо за вами повторювати.
Угу, давайте всі попригаємо. Дмитро з Єгором пропонують нам попригати. Я б назвала цю вправу зайчик. Давайте побудемо трішки маленькими зайчиками і попригаємо з вами. Супер! Молодці! Так, Златуль, а ти яку вправу нам запропонуєш?
А я запропоную ліктями дотягуватись до, до колін.
Ліктями до колін. Так, супер. Всі повторюємо за Златою. Не спішимо. Златусь, ти можеш рахувати. І раз, і два.
І два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все.
Супер. Дякуємо. Так, наступний у нас ще Міша. Міша, ти придумав свою супер-пупер вправу? О, присіданням з розведенням колін. Поїхали. Присідаємо, розводячи колінка. Як Міша? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Думаю, достатньо. Дякую. А тепер ми з вами зараз зробимо трішечки розслаблення. Давайте всі сядемо у нашу позу султанчика, як ви робите з пані Анастасією. Сідаємо в позу султанчика і трішечки потягнемося, бо ми з вами потренували наші ніжки, ручки. Зараз потягнемось. Давайте до вгори тягнемося, як Софія.
Ноги.
Тягнемось догори, як Софія. Тепер нахиляємося в правий бік і в лівий бік. Тянемося, тягнемося. Ось так. Гарненько, гарненько тягнемося, розтягнемося і в інший бік. Супер! Так, давайте вмикнемо мікрофончики. Ну що, ви проснулися, прокинулися? Зараз одну хвилиночку активую. Прокинулись?
Так.
Так, Дмитро з Єгором теж прокинулися.
Так.
Ну що ж, якщо ви прокинулися, я пропоную, хто ще не снідав, піти щось смачненьке перекусити, тому що в нас з вами ще попереду дуже багато цікавого. А саме фотографія, вокал і ще дуже-дуже цікавого, що ми будемо робити своїми руками. Домовились?
Домовились.
Домовились. Ну все, тепер ми з, з гарним настроєм починаємо наш новий активний день.
Домовились.
Всім гарного настрою, а з вами зустрінемося трішечки пізніше.
Так. До побачення.
До побачення.
До побачення!
До побачення.
До побачення.
До